Всім привіт! З вами знову Юрій, канал Міні-трактор із мотоблока. Показую наступне замовлення. Житомирська трьохточкова навіска на яблучках. От, е- і комплект одразу ж гідравліки, але без шлангів. З клієнтом домовилися, клієнт розміщує ці всі елементи. Е, розподільник, насос, привід насоса, бак, гідроциліндр. От, е, розміщує ці всі елементи, а тоді дзвонить до мене і каже, які треба, яка довжина шлангів треба і яка їх кількість треба, щоб це все обв'язати. Ось такий комплект. В комплект гідравліки входить розподільник двохсекційний з плаваючим режимом на обох секціях, комплект штуцерів клієнт забажав, насос ен ша десять, бак для масла, флянці для насоса ен ша, привід. Далі підписав клієнту, в яку сторону, щоб крутитися, щоб потім не поставив вони туди, куди треба. І гідроциліндр, і ремінь приводний. Це те, що забажав клієнт, що він замовив, тобто ми йому скомплектували. Кажу, шланги потім ми докомплектуємо окремо. І наша житомирська трьохточкова навіска з кріпленням під наш гідроциліндр. Гідроциліндр, нагадаю, ход штока має п'ятнадцять сантиметрів. Ось така навісочка поїде до клієнта. Ось ще центральний гвинт лежить, там пальці, ці шплінти, все скомплектовано. Кого цікавить замовлення, ось такий комплект. Склав швиденько ось на такий імпровізований столик, щоб показати, що, як, де, до чого. Так же само є, приїхали двигуни, не двигуни, а мотоблоки, десяточки. Ось вони стоять. Є замовлення на переобладнання з мотоблока зробити трактор. Ну, є мотоблок на продаж. Так же само зробимо і будемо продавати з мотоблоків тракторці. Тобто, кого цікавить замовлення, телефон залишу в підписі, телефонуйте, продаємо як і комплектами, комплектуючи для гідравліки, так і окремими запчастинами. По навіски теж багато людей звертаються, мені треба нижні щоки, мені треба якісь тяги, мені треба розтяжки, мені треба те, мені треба яблучка. Тобто все комплектуємо, що бажає клієнт, підказуємо, консультуємо безкоштовно. Тобто звертайтеся, чим можемо, допоможемо. Телефон залишаю у підписі, чекайте наші наступні відео, далі буде все набагато цікавіше.